Вітаю вас, мої маленькі друзі! Казок на світі є багато і веселих, і сумних, тож будемо сьогодні говорити про них. Я знаю, що ви любите слухати казки. Ви вже дуже багато знаєте їх. Казка – це подорож в країну чудес. Казка – це дивосвіт. Казка – це мрія людства. Казка – це мудрість поколінь. Казка – це наука про добро, яке долає зло. Казка – це наше дитинство. Казки бувають народні та літературні. Казки бувають чарівні, побутові та про тварин. Український народ любив казки, тому створив їх дуже багато. Існує безліч гарних і добрих українських казок. В основу казок покладалися легенди, перекази, притчі. Казки звеличують працьовитість, щирість, розсудливість, висміюють ледарство, егоїзм, зазнайство, скупість, зажерливість, брехливість. В казках присутній гумор та сатира. В казках наших українських безліч різних є пригод, а складав їх рік за роком добрий, мудрий наш народ. Народні казки передаються із покоління в покоління в кожній родині. А що ж таке казка? Казка – це вигадана історія про події, які в реальному житті не відбуваються, героїв яких не зустрінемо на вулиці. Наприклад, Баба Яга, дракон, змій, відьма. Тому головними героями стають птахи, звірі, які вміють розмовляти, сміятись і навіть сваритись. Кожна казка має свою характерну особливість, вона завжди має добрий кінець. Всі народні казки розпочинаються майже одинаково. Жили-були дід та баба, жили-були котик та півник. Такий початок називається зачин. Потім подія казочки розгортається і відбувається щось цікаве. Це вже її основна частина. І кінець казки приводить нас до розуміння, що завжди добро перемагає зло. А зараз гра в світі казки чарівної. В лісі звірям всім на втіху, що згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан іклан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Ну, звичайно, рукавичка. В якій казці через свійську тварину, зроблену із соломи, звірі потрапили в халепу?
Вірно, солом'яний бичок. Якби у бабусі були дріжджі, то я би був пишним, м'якеньким. А ще якби начиночка з сиру, то я, можливо, і не стрибнув би з вікна. Так, казка «Колобок». У якої казці героя врятувала від зміїних зубів гусенятко? Вірно, у казці «Телесик». Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Так, це казочка «Котик та півник». Молодці, малята, ви гарно знаєте казочки. А тепер гра, з якої казки ці предмети. Будьте уважні. Рукавичка. Казка «Рукавичка». Човник. Вірно, казка «Івасик Телесик». Булава. А ця казка називається «Кирило Кожум'яка». Червона шапочка. Казка «Червона шапочка». Яєчко. Курочка Ряба. Молодці, малята. Казка вигадка, всяк знає. Але казка дивина. В ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає, все в ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає, і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить, бо умітиме радіти і сміятись в добрий час, вмітиме добро творити. Казка мудрим робить нас. Дітки, ви великі молодці! До побачення, мої любі!